Письменниця з міста Дніпра Ганна Терянік у Запоріжжі презентувала свою книгу «Пригоди песика Кокса». З юними читачами говорила про домашніх улюбленців. Поки головний герой книги відпочивав з дороги, розповіла, її песик вміє розмовляти і сам пише всі ці захопливі оповідання, які потім стають книгами. Діти охоче в це вірили, підтримували розмову, а Кокса оточили особливою увагою. Всім хотілося погладити, погодувати та сфотографуватися з незвичайним собакою. Пані Ганна розповіла, чому саме вирішила написати книгу.
По-перше, я власниця собаки, звичайно, що дивлюсь, дивлюся за ними і насолоджуюся ними, спілкуванням з ними. І е, помітила, що всі собаки вміють розмовляти, мають власні почуття, бачите, навіть зараз. Е, і треба це описати, треба розважатися, треба, попри всі важкі часи, все одно переживати їх з усмішкою і мати надію.
Це вже друга книга про чотирилапого. Після виходу першої, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, її головний герой, пес Кокс, став популярним. Зареєструвався у соцмережах, які веде сам, має чимало підписників. Під час війни активно збирає кошти на автівки для Зе Се У.
Вирішили купувати автомобілі. Купуємо автомобілі, п'ять штук купили, зараз збираємо на шосту, ну і будемо до перемоги. Якщо хлопці їздять на наших машинах з обличчями собак і котів, нам дуже приємно. І, до речі, жодна наша машина за рік не постраждала. Це велике досягнення, тому що у нас є спеціальні обереги, які ми вішаємо в салон, у нас є прапори, у нас є все необхідне для того, щоб вберегти наших військових.
Спілкування читачів з дніпровською письменницею та її таксою відбулося в рамках бібліофесту, який проходить в рамках заходів до Всеукраїнського дня бібліотек. Особливо полюбляють проводити зустрічі, під час яких знайомлять читачів з авторами книг, діляться запорізькі організатори.
Дуже цікаво, як на мене, прийти в бібліотеку, взяти не просто книжку, а ще й познайомитися з автором цієї книжки, а ще цікавіше познайомитися з героєм цієї книжки. А коли ще цей герой є кумедним песиком, <laughs> то вважаю, що для, для дітей це такий додатковий позитив.
Дітям зустріч дійсно сподобалася. Вони довго не відпускали гостей з Дніпра, гортали книжку, де кожне оповідання цікаво ілюстроване. Просили авторку залишити автограф. Письменниця та песик Кокс пообіцяли юним читачам, що це не остання їхня зустріч. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.